Вітаю в нашому просторі «Реформоване мислення». Це роздуми про глибокі богословські істини. І от сьогодні ми торкнемося теми, яка, мабуть, хвилювала багатьох. Чи завжди палка релігійність, ну, скажімо, активність, є надійною ознакою справжньої віри?
Отже, давайте зануримось у це вічне питання. Його, до речі, колись поставив видатний богослов вісімнадцятого століття Джонатан Едвардс. Він питав, чи може релігійна старанність бути таким собі надійним показником стану душі. Простіше кажучи, чи можемо ми, дивлячись на зовнішні вчинки людини, з упевненістю сказати: «Отак, ось це точно людина зі справжньою живою вірою».
І для початку давайте подивимось на один, здавалося б, очевидний аргумент. Він полягає в тому, що справжня віра, якщо вона дійсно живе в серці, просто не може не виливатися назовні, у глибоку відданість, у релігійні практики. Так от, Едвардс починає з дуже логічного твердження. Він каже, що любов до поклоніння, до молитви, до Святого Письма – це абсолютно природний, очікуваний плід спасенної благодаті. А що таке спасенна благодать? Ну, це та сама незаслужена, перетворююча сила Бога в душі, яка й веде до спасіння. І Едвардс наголошує, ця внутрішня зміна, вона просто не може залишатися прихованою, вона неминуче проявиться зовні.
І знаєте, Святе Письмо дає нам просто дивовижні приклади. Візьмемо хоча б пророчицю Анну. Її життя – це ж суцільне невпинне поклоніння. І що важливо, для неї це не було якимось важким тягарем. Ні. Це була чиста радість, що випливала просто з її близьких стосунків із Богом.
Або ось ще один приклад. Перші християни в Єрусалимі. Цей уривок просто блискуче показує їхню спільну відданість. Подумайте тільки, їхня віра була настільки живою, настільки справжньою, що вони просто, ну, їх тягнуло одне до одного, до спільного поклоніння. Це було так само природно, як дихати. І така картина, радість у виконанні релігійних обов'язків – це, по суті, наскрізна тема всієї Біблії. Бачите, для святих поклоніння Богу – це ніколи не було просто про «треба». Це було про «хочу», про найвищу насолоду, яку тільки можна уявити.
Але ось тепер, увага, ми підходимо до вирішального моменту, до того самого «але». Хоча справжня відданість є плодом благодаті, сама по собі зовнішня відданість ще не є стовідсотковою гарантією, не є беззаперечною ознакою благодаті внутрішньої. І саме тут аргумент Едвардса стає, знаєте, по-справжньому глибоким і проникливим.
Едвардс вводить тут одне надзвичайно важливе розрізнення. Звучить воно так. Істинна благодать завжди породжує відданість. Але не всяка відданість походить від істинної благодаті.
Задумайтесь на мить. Це ж означає, що можна робити всі правильні речі, але з абсолютно неправильних, нечистих причин. І, мабуть, найяскравіший, просто хрестоматійний контрприклад – це фарисеї. Їхня побожність була показовою, назовні все було ідеально. Але за цим фасадом ховалося серце, абсолютно далеке від Бога. Що ними рухало? Та що завгодно, тільки не любов. Гординя, бажання отримати високий соціальний статус, самовпевнене прагнення заслужити собі спасіння. І ось тут ми бачимо цей контраст у всій його красі. З одного боку, люди, чия відданість була природним продовженням їхньої віри, народженою благодаттю, а з іншого – ті, хто виконував ті ж самі релігійні обов'язки, але з абсолютно інших мотивів. Тут радість і любов, а там страх, марнославство, а може навіть просто поверхневе захоплення, не більше.
Або ось ще один приклад. Слухачі пророка Єзекіїля, вони, уявіть собі, щиро насолоджувалися Божим Словом як прекрасною піснею. Їм подобалось, як воно звучить, але воно ніколи не проникало глибше, не торкалося сердець, не змінювало їхні вчинки. Для них це було, по суті, лише естетичне задоволення, як сходити на гарний концерт, а не перетворююча жива істина.
І щоб ми не думали, що це проблема виключно біблійних часів, Едвардс йде далі. Він розширює свій аргумент, наводячи приклади з історії та навіть із власного досвіду. Він зауважує одну дуже цікаву річ. Ось така, знаєте, екстремальна релігійна відданість, вона ж не є чимось унікальним для істинного християнства. Її можна зустріти і в абсолютно різних віруваннях. І мотиви там можуть бути найрізноманітніші, іноді навіть абсолютно помилкові. Наприклад, спроба просто втекти від світу, або відчайдушне бажання заслужити Божу прихильність через суворий аскетизм.
І все це підводить нас до кульмінації, до головної думки Едвардса. Суть у тому, що сама лише кількість, кількість молитов, постів, відвіданих богослужінь, ну це просто не може бути надійним барометром стану душі. Це не той показник, на який можна покластися на сто відсотків.
Отже, який ключовий висновок? А він один, але життєво важливий. Ми просто не можемо, не маємо права робити остаточний висновок про душу людини, ґрунтуючись лише на її зовнішній релігійній активності. І це, до речі, застереження у два боки. По-перше, проти поспішного осуду інших. А по-друге, що не менш важливо, проти хибної, самовпевненої думки про власне спасіння.
І це залишає нас із одним дуже непростим, навіть провокаційним питанням. Якщо зовнішня відданість – це не найнадійніше мірило, то що ж тоді? Що є тією справжньою, незаперечною ознакою дії Божої благодаті в серці? Це справді глибоке питання, і саме його ми й спробуємо дослідити в наших наступних роздумах.